Варто подарувати людині хоч трішки свого співчуття й доброти, як душа наповнюється світлом і відчуттям, що світ стає кращим. Вітаємо у нашому місті добра, де допомоги й милосердя в мить зневіри вистачить усім. Це програма, де ваш добрий вчинок може врятувати комусь життя. Вона єднає тих, хто потребує допомоги, з тими, хто здатний допомогти. І сьогодні розкажемо про такі історії. Життя з діабетом першого типу у двадцятисемирічної Аліки Микал відмовили нирки. І сьогодні молоду дівчину може врятувати лише трансплантація. Сила характеру, втративши здатність ходити, Ольга не втратила любов до життя, має щасливу сім'ю та підкорює світ фехтування. Все цінне у нашому житті не дається легко. Історії наших героїв вчать боротися і вірити навіть в єдиний шанс. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Дівчина сонце. Аліка з дитинства боролась з діабетом першого типу, але при цьому вона робила все можливе, щоб жити повноцінним життям і не здаватися перед обличчям недуги, незважаючи на те, що діабет руйнував її очі і нирки. Свою історію до міста добра прийшла розповісти Аліка Микал. Добрий вам вечір.
Здравствуйте.
Непростий діагноз дівчині діагностували ще коли їй було сім років. І з того часу її життя кардинально змінилося. Увага на екран.
Цукровий діабет першого типу – це захворювання, яке характеризується відносною чи абсолютною інсулінонедостатністю. Як наслідок, порушуються обмінні процеси у всьому організмі. Важкий перебіг хвороби спричиняє хронічну ниркову недостатність, яка розвивається унаслідок поступового відмирання великої кількості нефронів та супроводжується прогресуючим зниженням і втратою усіх або майже усіх ниркових функцій. Зокрема, при третьому-четвертому ступенях для порятунку хворого вдаються до гемодіалізу, перитонеального діалізу та трансплантації нирки.
Як допомогти Аліці, будемо говорити з нашими експертами, і я їх радо представляю.
Владислав Закордонець, лікар-хірург-трансплантолог, завідувач відділення трансплантації нирки в Інституті хірургії і трансплантації імені Шалімова. Закінчив Тюменський державний медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа, субординатура, хірургія. Працював на посаді лікарем-хірургом у муніципальній міській лікарні номер один міста Сургут, а також лікарем-хірургом-трансплантологом відділення трансплантації нирки Інституту хірургії та трансплантології Академії медичних наук України. Пріоритетні напрямки роботи – трансплантація нирок дітям та дорослим, урологічні та онкологічні операції дітям та дорослим.
Інна Буржинська, лікар-нефролог, У З Д-діагност Київського міського науково-практичного центру нефрології та діалізу. Закінчила Національний медичний університет імені Богомольця за спеціальністю лікувальна справа. Пройшла спеціалізацію терапія, а також нефрологія та замісна ниркова терапія на базі Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Стаж роботи шість років. Пріоритетні напрямки роботи – консервативне лікування захворювань нирок, замісна ниркова терапія, гемодіаліз, перитонеальний діаліз, У З Д-діагностика органів черевної порожнини. Ігор Чернокульський, лікар-уролог-андролог, репродуктолог, кандидат медичних наук. Закінчив Національний медичний університет імені Богомольця, проходив інтернатуру з психіатрії з курсом андрології та сексопатології, а також спеціалізацію з хірургії та урології. Науковий співробітник відділу малоінвазивної хірургії Державного наукового закладу «Науково-практичний центр профілактичної та клінічної медицини Державного управління справами президента України, головний лікар приватної клініки. Стаж роботи десять років. Пріоритетні напрямки роботи – урологія, андрологія, сексопатологія, репродуктивна медицина.
Коли Аліці лікарі повідомили про те, що в неї ниркова недостатність, дівчина й не уявляла, що їй не обійтися без трансплантації нирки так скоро. Це здавалося далеким майбутнім, років за двадцять. Однак все змінилося в один день. Більше у нашому сюжеті.
Дотримання дієти, щорічне стаціонарне лікування і постійний контроль інсуліну. Життя Аліки змінилося ще в дитинстві. Відтоді, коли зробили звичайний аналіз крові на цукор, і лікарі визначили діабет.
Я двадцать лет болею диабетом, и, соответственно, я слежу за своим здоровьем. Я просто помню, что когда моей маме сказали, что у меня диабет, она просто села в кабинете врача и раз, ну, расплакалась. Я очень похудела. Мне было семь лет, а вес у меня был где-то девятнадцать килограмм.
Усі ці роки недуга поволі руйнувала організм дівчини, що спровокувало і хронічну недостатність нирок. А нещодавно стан Аліки погіршився настільки, що, потрапивши до шпиталю з високим тиском та креатиніном, стало зрозуміло, без гемодіалізу, такої собі штучної нирки, їй вже не вижити.
Все произошло просто в один момент, вообще неожиданно. Вообще сегодня я себя чувствую нормально, работаю, веду полноценный образ жизни, а на следующий день я в больнице. Просто в один момент.
У дівчини відмовили нирки, їй стало важко пересуватися, а її тіло набрякло водою. Хоча коли тільки потрапила до лікарні, були сподівання, що це, як завжди, ненадовго.
У меня был критичный момент, вот тринадцатого декабря. Я, наверное, надолго запомню эту дату, потому что ну, я себя там вяло чувствовала, меня клонило в сон. Я там вставала, что-то делала, ложилась спать, опять вставала. А как это выглядело со стороны, что, говорят, ты тут вообще бредила.
Ну, как не в себе была. Но это оказалось, что креатинин у меня поднялся очень сильно, и уже я без диализа никак не могла.
Наразі Аліку перевели вже й на перитоніальний діаліз, тобто обмін речовинами між кров'ю та діалізуючим розчином тепер відбувається у черевній порожнині через імплантований спеціальний катетер, а далі лише трансплантація нирки.
Пересаживается одна почка, она подсаживается, и получается, что я буду с тремя почками. Вот в идеале, когда мне пересадят почки, у меня будет три почки, но только одна из них будет работать, а две вот по факту просто как бы висеть.
Однак в Україні цього зробити, на жаль, не зможуть, адже єдиний родинний донор дівчини, мама, за станом здоров'я не підходить. Тож тепер єдина надія на порятунок за кордоном.
Аліко, скажіть, будь ласка, ви до цього часу в лікарні?
Вчера выписалась.
Ну, я вас вітаю з цим.
Спасибо, я очень долго этого ждала.
Хто вас підтримує?
Меня очень сильно поддерживает моя, моя семья, мой молодой человек и мои друзья, мои знакомые.
Давайте поговоримо з експертами, дізнаємося у них про ваш діагноз і про те, як боротися із тими проблемами, які зараз є зі здоров'ям. Скажіть, будь ласка, діабет і проблеми з нирками – це завжди пов'язано?
Зачасту так, тому що діабет, він є скрізь, де є судини, а у нас скрізь є судини. І тому е, підвищений рівень цукру в крові постійно дряпає внутрішню стінку судини і веде до того, що органи перестають працювати. Потихеньку, але перестають. Особливо ті, де є мілкі судини, тому що вони уражуються найпершими. Це дійсно і очі, і нирки, інші органи.
Аліко, а у вас, ну, от впродовж цих років були проблеми з нирками?
Диагноз почечная недостаточность мне поставили еще пару лет назад, вот, когда креатинин начал немного подниматься.
Угу.
И я все это время я ездила на консультацию к нефрологам, я пропивала лекарства, ну, контролировала эту ситуацию, каждый месяц давала анализы.
Угу.
Самочувствие мое было нормальным. А потом вот между нормальным самочувствием и очень плохо просто расстояние в ночь. Ну вот сегодня хорошо, завтра.
От від чого це залежить? Від нормального стану до відмови уже нирок?
Коли наріс критичний рівень креатиніну.
Угу.
Це почало впливати і на мозок, і на свідомість. Цей рівень росте з часом поступово.
Як сповільнити зріст оцієї речовини?
Причина всього цього – цукровий діабет, підвищений рівень цукру. Тобто треба контролювати рівень цукру. Рівень цукру має бути в нормі дійсно до п'яти і п'ять, але при цукровому діабеті його хоча б потрібно тримати до семи.
Коли уже Нирки відмовляють, більшість пацієнтів потрапляє іменно до вашого центру, правильно?
К сожалению, именно тогда, когда уже поздно и только на диализ. Как правило, надо э, раньше приходить к нефрологам, когда только начинается почечная недостаточность. Но очень много докторов придерживает этих пациентов у себя. Семейные врачи, эндокринологи, и к нам они приходят уже в таком состоянии, что мы просто берем на диализ.
А чим би ви їм могли допомогти?
Это адекватно объяснить, э, как питаться. Диета, ограничение продуктов с э, содержанием калия, белок ограничить тоже надо. Ну и, конечно же, здоровый э, образ жизни. Нельзя загорать. Очень много людей не знают, что инсоляция это плохо для- влияет также на почки. Ну и как бы есть такие особенности, которые не все доктора знают, кроме нефрологов и трансплантологов. И планово раз в полгода или хотя бы в три-четыре месяца ложиться в стационар для того, чтобы поддержать организм. Потому что э, чаще всего почечная недостаточность – это анемия, которую пациент не чувствует, потому что это не резкое снижение гемоглобина, а постепенно, то есть организм адаптируется. То есть в случае Алики, Алика пришла ко мне с гемоглобином семьдесят. Поэтому у нее была такая общая слабость, которой организм пытался бороться, но со временем он сдался.
Гемодіаліз і перитоніальний діаліз. Яка між ними різниця? Я так розумію, що перитоніальний – це вже там наступний етап. Поясніть.
Нет, это два разных вида диализа, просто есть свои показания к гемодиализу и к перитониальному. Сахарный диабет – это как раз показатель к тому, что надо делать э, перитониальный диализ, потому что есть сол- сложности с сосудами, сосудистым доступом.
Угу.
Поэтому у Алики перитониальный диализ. И он более щадящий, так как это сама брюшина работает. Никакая механическая машина не забирает у нее, не, чищ- не чистит кровь. То есть организму, например, есть лишняя жидкость, брюшина отдает.
Угу.
Если нет, то она придерживает и отдает токсины. И для дальнейшей пересадки считается, что ну, как бы лучше.
А як давно ви вже на діалізі?
С четырнадцатого декабря на гемодиализе и с третьего января на перитональном.
Що далі? Тобто от на діалізі скільки Аліка може бути?
В среднем считается, что перитониальный диализ, э, продолжительность его шесть лет.
Угу.
Но э, как, понятно, что может быть и больше, и меньше, но это не значит, что человек умирает. Просто потихоньку изнашивается брюшина. Есть варианты перейти на гемодиализ или пересадка почки.
Угу. Ну і найоптимальніший з них – це все-таки трансплантація, правильно? Пане Владиславе, вже тут до вас хочу звернутися. Наскільки для нашої країни трансплантація нирок – це складна, нескладна, доступна операція? От.
По-перше, хочу звернути увагу, що для пацієнтів цей варіант лікування найбільш буде добрий, тому що якість життя і тривалість життя після трансплантації, ну, в усьому світі це доведено, що вона найкраща. Бувають ситуації, коли внаслідок якихось обставин свою функцію трансплантат перестає виконувати. Тоді пацієнт може перейти назад на лікування замісною терапією в вигляді перитоніального або гемодіалізу і підготуватись до наступної трансплантації. І таким чином можна робити декілька разів. У нас є пацієнти, зараз спостерігаються, які вже тривалий час живуть з пересадженою третьою ниркою.
Угу. Діабет в цій ситуації.
Це найгірший, ну, один з найгірших діагнозів, які бувають у пацієнтів прогнози для трансплантації. Тому що після трансплантації нирки пацієнти повинні спостерігати за рівнем цукру, щоб з пересадженою ниркою не відбулося те ж саме, що з, з власними нирками.
Угу. Сама операція для сучасної хірургії – це...
Для хірургів є складності, в чому вони можуть виглядати. Це особливості судин у пацієнтів з діабетом.
Угу.
Вони, як правило, вікові зміни, коли атеросклерозом поражаються судини, і є такі самі відбуваються зміни у пацієнтів з діабетом.
Угу.
Стінка судин становиться хрупкою, і вона буває іноді під інструментами ламається, як хрустальна ваза.
Угу. І в сюжеті от Аліка розповідала, мені просто стало цікаво. Підсаджують третю донорську, чому не прибирають свої?
Якщо захворювання не пов'язане з інфекцією якоюсь або ще іншими захворюваннями, які можуть нашкодити пацієнту після трансплантації, то власні нирки не чіпають, щоб не збільшувати операційну травму.
Угу. Угу.
Трансплантована нирка, вона поміщається в здухвинну ділянку, на здухвинні судини імплантується і підшивається.
Тобто місце там є, нічому підсовуватись не треба, <laughs> так?
Так. Ні. Складності бувають пов'язані з тим, як розмістити трансплантовану нирку у дітей.
Угу.
І чим менше діти, тим, тим складніше це зробити.
Угу. Є якась статистика і українська, і, можливо, там, не знаю, світова щодо успішності пересадок?
Є міжнародні дані, у нас вони не відрізняються. Десь дев'яносто вісім відсотків пацієнтів, яким робиться трансплантація нирки, вони виживають після операції, і дев'яносто п'ять відсотків пересаджених нирок приживаються.
Угу. Угу. Ну, це хороша статистика.
Так.
І про реабілітацію, що у вас хочу запитати, от післяопераційно, наскільки вона довга, складна?
Це більше пов'язано або з хірургічними особливостями, або з особливостями, пов'язаними з імуносупресивною терапією, ті, що, то, що пацієнти повинні отримувати пожиттєво. Якщо без ускладнень хірургічних, то ми можемо пацієнта виписати навіть на сьомі-десяті сутки. Іноді доводиться затримувати трошки пацієнтів, тому що складно підібрати дозу імуносупресантів відпускати.
Угу. Ну і після операції, який ще час пацієнт зазвичай перебуває у вас на контролі?
Такі пацієнти пожиттєво спостерігаються декілька разів на рік в ранньому післяопераційному періоді, може раз на місяць, повинні приїхати до нас, здати аналізи, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімію крові і концентрацію На концентрацію препаратів імуносупресивних в крові визначаємо.
Угу. Я зрозуміла. Дякую. Ігоре, скажіть, будь ласка, життя з однією ниркою – це повноцінне життя в сучасному світі?
Так, звичайно, тому що одна нирка може повністю справлятися зі своєю функцією. Функція нирки – це виводити продукти білкового обміну. І дійсно, деякі люди взагалі народжуються з однією ниркою, деяким нирку прибирають за якихось показань медичних, там пухлина чи якісь інші проблеми. І такі люди живуть нормальним життям.
Але знову ж таки, людина має, раз вже одна нирка, то має дбати про неї, так?
Так, звичайно, якщо, звичайно, треба перевірятися частіше, ніж людям з двома нирками, ходити на УЗІ, дивитися, чи нема там піску, який може перерости в камінь, тому що якщо одна нирка і камінь заб'є єдину нирку, то це, звичайно, скажімо, такі будуть ургентні покази для оперативних втручань.
Що входить в цей комплекс? Аліко, ну я так розумію, що ви потрапити до рук лікарів і хірургів Інституту Шалімова не можете, бо не маєте рідного донора, так?
Так.
Де все-таки плануєте проводити операцію?
Для украинцев немного вариантов. Это либо а, Беларусь, либо Пакистан, либо Индия.
Білорусь?
Большинство все советуют Беларусь. Мы общались с хирургами уже с одной клиники в Беларуси, и вопрос упирается в деньги, потому что стоимость обследования туда поехать – это примерно десять процентов стоимости операции.
Суми великі, це правда, і їх нелегко знайти, але коли робити це разом, то вони здаються не такими вже неймовірно великими.
Да.
Іноді нам не вистачає лише краплини до повної чаші, лише кроку до перемоги і ще одного шансу на життя. Дати його і дати надію може кожен з вас. Реквізити для допомоги Аліки Микал зараз на ваших екранах. Аліко, дякую, що сьогодні до нас завітали. Бажаємо вам віри, що операція буде проведена і вона буде успішною.
Спасибо вам.
А вже за кілька хвилин ми розкажемо, що бути коханою, чарівно красивою і водночас підкорювати олімп фехтувального спорту на візках можливо. Дочекайтеся. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». В ефірі «Місто добра» ми запрошуємо до нього усіх небайдужих, а будуємо ми його разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ще у школі Ольга почала займатися фехтуванням, але у поєднанні з навчанням це радше було її хобі. Та відчуття власної сили, суперництва та змагання, особливо перемоги, переконали дівчину виходити на професійний щабель у паралімпійському спорті з фехтування на візках. Більше про Ольгу Єсіну у нашому сюжеті.
Prêt, allez.
Спритність, чіткість і володіння зброєю – це одразу впадає у вічі, коли бачиш спаринги Ольги із суперниками. І ніяких сантиментів, навіть якщо ви вже друзі. Адже фехтування вимагає бойового характеру. Навіть про свою дитячу травму, яка трапилась у п'ятирічному віці, дівчина згадує без сліз.
Випала з п'ятого поверху. Ми проживали в місті Біла Церква, в общежитті. Так трапилось, що мама мусила попросити сусідку, щоб за мною придивилася, але трапилось таке горе в нашій родині, що за мною трошки не придивилися. Ну, <laughs> мені дав Бог ще один шанс проявити себе в цьому житті.
І проявила. Колись незвичайне хобі переросло у серйозне захоплення. І вже три роки дівчина у професійному спорті. У складі збірної України здобуває нагороди на міжнародних змаганнях. Хоча, зізнається, любов до фехтування була не з першого погляду.
Спочатку не дуже хотіла, тому що я не розуміла цей вид спорту фехтування. Дивилась неоднократно його по телевізору, все, але мені було трошки незрозумілий він. Мама наполягла на тому, щоб я пішла, попробувала.
Але вже за два місяці тренувань дівчина поїхала на чемпіонат України, де стала бронзовою призеркою.
Я побачила в собі можливості цим займатися. Я побачила, які я можу показати результати в цьому виді спорту, і почала ходити на тренування і паралельно в школу.
Тож одразу по закінченню навчання повністю присвятила себе спорту, адже щоб досягти вищих щаблів слави, треба було перейти на інший посилений режим тренування – щоденний і з новим тренером.
Ми почали займатися професійно. Я побачила в ній ще більше запалу, в моєму тренері ще більше бажання, щоб ми дісталися п'єдесталу Паралімпіади.
І найбільше бажання врешті здобути не просто командне золото, а й за власну перемогу. І будь-які сумніви розвіюються, коли бачиш, з яким вогником в очах розповідають про мрію і яка за плечима Олі потужна підтримка. З Дмитром вони одружились п'ять років тому, хоча він не один рік наполегливо чекав на руку і серце обраниці.
Саме вперше, що я зрозуміла, що це моя людина, коли він мене підтримав в спорті. Він сказав, так, потрібно їхати. Ми якраз з ним познайомились перед Кубком України, і він говорить, я тебе підтримую, я буду тебе чекати. Ми балакали в соцмережі. І от давайте зустрінемося після Кубка України, зустрінемося, і ти мені покажеш свою медаль, яку ти привезла. Я говорю, не треба наперед говорити, ні, я в тебе вірю. І він отак наполегливо до мене писав, дзвонив. І ми зустрілися і поняли, що, навірно, ми создані друг для друга.
Вітаємо у нашій студії майстра спорту з фехтування на візках Ольгу Єсіну. Добрий вечір.
Добрий день.
Олю, скажіть, будь ласка, у цьому виді спорту які якості спортсмена найголовніші? Не знаю, витривалість, гнучкість, реакція. От над чим працюєте найбільше?
Особисто я працюю найбільше над фізичним своїм станом, тому що потрібна і швидкість, і реакція, і точність. А саме головне – це потрібно мати, знаєте, такого стержня внутрі і силу духу для того, щоб бути таким мушкетером.
Як багато ви працюєте? От щодня скільки часу у вас займає тренування?
Ми працюємо з моїм тренером та з моїми колегами щодня. Працюємо по три години. Додатково я ще, ну, зранку бігаю, тобто я беру собі курс, набираю один темп на візку і його проходжу.
Угу.
Це тоді, коли є можливість, немає снігу, це весна, осінь, там літо.
Ну, це ваш персональний, це робота з персональним тренером, чи це в рамках от збірної України?
Дома це з персональним тренером, а на зборах, там, де ми займаємося, там є три тренера, які опікаються над тобою, над певним видом зброї.
Коли ви поставили перед собою ось цю ціль потрапити до збірної, і скільки часу від моменту, як ви почали думати про це, до моменту, коли ви потрапили, пройшло?
Я як тільки прийшла в фехтування, в мене вже зразу ціль була, не просто так сюди прийти.
Це все отой стержень.
Так, але все-таки я розуміла, що в мене навчання, і це було хобі, тому що, ну, поєднати важко дуже було. І коли вже я твердо вирішила, що я буду займатися саме фехтуванням, що воно мені подобається, коли я поїхала перший раз на змагання і здобула на чемпіонаті України, це була маленька така моя перемога, здобула бронзову медаль.
Угу.
От, напевне, тоді я твердо вирішила, що мені потрібно йти далі, і що я хочу попасти в збірну України та представляти Україну на міжнародних змаганнях.
На сьогоднішній день як багато перемог у вашій скарбниці і яка із медалей для вас най, найкоштовніша?
У мене медалей дуже багато, але ми будемо брати не чемпіонати України там і кубки, а будемо брати все-таки міжнародні змагання.
Угу.
Ми в командному заліку, ну, ця команда з чотирьох дівчаток складається.
Угу.
Ми взяли двократні чемпіонки світу і однократні чемпіонки Європи. Це такі самі головні здобутки. І була ще на етапі світу я бронзовою призеркою.
А на Паралімпіаді ви вже були?
Ні, тільки зараз ми працюємо над тим. З вересня місяця почався відбір на Паралімпіаду в Токіо.
Угу.
І я дуже сильно туди хочу попасти, це моя мрія. Це те, за чим я, скажімо, так, так.
Це ж треба залікові очки якісь набирати, так?
Зараз йде саме відбір, ми їздимо на етапи.
Ми відбираємося, залікові, як ви говорите, очки є.
Угу.
І на даний момент йде рейтинг з країн, щоб потрапити на Паралімпіаду.
Угу. Ми віримо, що ви туди потрапите, і бажаємо вам все-таки отримати ось ту медаль, якої прагнуть усі спортсмени. От що, окрім спорту, в вашому житті? Ну і родини. Чим захоплюєтесь, чим цікавитесь і чи є на це час?
Ви знаєте, в основному я зайнята спортом, тому що кожен день присвячувати себе тренуванням, працею над собою, воно не дає займатися ще чимось паралельно. Є определений, наприклад, на цілий день у мене графік, да, і я його дотримуюся. Дуже люблю на природу їздити зі своїми рідними і з ними приділяти їм більше уваги, тому що я дуже мало буваю вдома.
Ну, от я якраз хотіла запитати, у сюжеті ви говорили, що коли тільки познайомилися зі своїм нинішнім чоловіком, він вас підтримав, стимулював вас для того, щоб поїхати на ті перші змагання. Зараз, через п'ять років, от коли ви тренуєтесь, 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 в нього не змінилося уже ставлення до спорту ваших?
Ні, він тільки мене підтримує, і він дуже радий. Оце ти каже, знаєш, ти уїжджаєш, мені вроді би і скучно, і грустно, але я знаю, що ти працюєш, ти їдеш не просто так. Ми йдемо разом до цієї мети, він мене дуже сильно підтримує, часто навідує мене на тренувальних зборах.
Ми бажаємо так само всією командою досягнути вам цієї мети, підкорити той п'єдестал.
Дякую. Дякую.
І хочу нагадати глядачам, нашої допомоги потребує двадцятисемирічна Аліка Микал. Дівчині необхідна трансплантація нирки від нерідного донора за кордоном. Та сума операції наразі недосяжна – це шістдесят тисяч доларів. Реквізити для підтримки молодої дівчини зараз на ваших екранах. Одна з таємниць щасливого життя – бути відданим своїй справі. І тоді винагорода успіхом не забариться. Я дякую вам, Олю, за те, що сьогодні змогли приїхати до нас. Бажаємо вам перемог. І дякую вам, шановні експерти, за те, що так само знайшли час, ну і за те, що кожного дня робите. Кожен з вас може дізнатися про історії нашого міста у Фейсбук. Заходьте на сторінку програми, діліться власним досвідом або ж звертайтеся по допомогу, а підтримка не забариться. Це місто ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Побачимось за тиждень у місті добра на телеканалі «Київ».